Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. Сьогодні воно коротенько таке, і в нас сьогодні тільки якісні задачі із вашого підручника, не зі збірника задач, тому не загубитесь. Дивіться, перша задача, яка в нас була, вода випаровувалась, ні, випарувалась, о, так, і перетворилася на пару. Чи змінилися при цьому молекули води і як змінилося, змінилося розташування молекул і характер їхнього руху? Ну, мабуть, ви розумієте, що під час випаровування а, молекули як були молекулами води, так і залишилися молекулами води. Але вони будуть десь по-іншому розташовані і будуть десь по-іншому взаємодіяти. Тому ось про це ви і мали написати розказ, доповідь. Так, дивіться, під час випаровування води молекули не змінилися. Як це, це як і раніше молекули води. У рідкій воді молекули були розташовані на відстанях, порівняних з розмірами молекул. Ми про це з вами на уроці ми це обговорювали. І е, молекули, коли були в молекули води, які вода, коли вода була в рідкому стані, вони здійснювали коливання біля положень рівноваги. При цьому вони іноді можуть перескакувати на нове місце, і при цьому вони дуже повільно переміщаються, переміщуються по рідині. Дуже повільно. Але трохи можуть перемі... перемі... совершать переміщення. Ось. А у водяної парі відстань між молекулами води, вона набагато більше розмірів молекул. Тому молекули можуть вільно переміщатися, вони іноді е, взаємодіють одна з іншою, говорять, що вони столкновення між ними происходит, але це не зовсім, мабуть, те, що хотілося б від вас слух, послухати, почути. Тому давайте ми будемо вважати, що молекули не сталкиваються, а просто взаємодіють. Ось, і після цього вони змінюють напрямок свого руху, тому вони будуть рухатися по таким ламаним траєкторіям. Ось, якось так. Перевіряйте, але сподіваюсь, ви щось на кшталт цього вже написали. І друга ваша задача була така, чи можна стверджувати, що в закритій посудині, яка частково заповнена водою, над поверхнею рідини води немає.
Ну, якщо вважати е, рідку е, воду, то так, її там немає. Але задача явна, питання явно з підвохом, тому давайте в ньому будемо розбиратися. Якщо в нас є поверхня вода, води і над ній є вільний простір, то зрозуміло, що вода буде випаровуватися. І тому над поверхнею води будуть теж молекули води, але вода буде там в газоподібному стані. Так що, якщо над поверхнею води є вільний простір, то його займе водяна пара, а це і є молекули води, які розташовані над рідкою водою. Тому не можна стверджувати, що над поверхнею рідини немає води. Ось така гра слів, але це, мабуть, ви теж самі наздогадалися і впоралися з цією задачею теж також. Ну, добре. На цьому ми з вами сьогодні завершуємо. У нас небагато було задач, і вони були нескладні.